Якщо казати про адміністративно-територіальний устрій. Районів взагалі не має бути, але вони залишаються. Що ж не зробили досі в Україні? Закон про адміністративно-територіальний устрій так і не оновили, тобто залишили чинний ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, який на даний час є. Розумієте? Це скільки років пройшло? Це сорок чотири роки діє старий закон про адміністративно-територіальний устрій, а вони розповідають про реформу децентралізації, яку вони якоби завершили. Також статус областей і обласних державних адміністрацій не приведено у відповідність з Конституцією, тобто немає цього розуміння. Там мають бути визначення, що таке область, що таке обласна державна адміністрація в розумінні адміністративно-територіального устрою. Цього немає також. Відсутня законодавча рамка для повоєнної реінтеграції окупованих територій. Тобто має бути статус. Для того, щоб було розуміння, які ці території і взагалі управління на цих територіях. Це також не було зроблено. Які ж наслідки для людей? Неврегульовані межі, тобто люди не розуміють зараз, де вони знаходяться, які межі, де початок, а де завершення. Невідомо. Тобто людям сказали, ви живете в О Т Г і все. Окрім цього, це суперечки призводить за ресурси. Тобто, наприклад, дорога, до якої громади вона відноситься, де межі цієї громади, також невідомо. Паралізоване управління у новостворених районах, тобто взагалі невідомо, яке це управління у цих районах. Воно залишилось на тому рівні до дві тисячі чотирнадцятого року, чи воно якесь оновлене? Також питання. Обласні державні адміністрації досі керують усім, навіть там, де вже є обрані ради. Тобто вони розуміють, що це представники виконавчої влади, і обласна державна адміністрація має керувати всім. Але це ж не так. Є влада на місцях, яка обрана мешканцями. І у цій владі на місцях є окремі повноваження. І окрім цього є повноваження урядові, там, де територіальні громади напряму співпрацюють з урядом. До чого обласна державна адміністрація? Але чому це вигідно владі? Політика.